Друзі, а ось це відео для людей, які кажуть, вітрогенератор не працює, він нічого не видає. Ось загрузив по повній програмі. Ну і зараз дивимося параметри, які, бачите, кіло 200, кіло 300, кіло 500, 2, 2,3, 2,4, 2,5. Ну, бачите. Ось так працює вітряк. 2,6, 2,8, 3,8, 3,3, 3,2, 3,7 кВт, 4 кВт. Без питань. Це я загрузив його по повній програмі. Все справляється просто шикарно, бачите? Просто чудесно. Отака реальна робота вітрогенератора. Це якщо все правильно налаштоване, правильний генератор і правильний вітроконтролер. Оце все разом вкупі дає нам ось такий обалденний результат. Ніч, на дворі година ночі, а в нас йде зарядка на акумулятори. Менше більше, менше більше, і це все нам йде на заряд акумулятора.